Коли відбувалася зустріч Зеленського і Трампа, то після цієї зустрічі Зеленський нібито повідомив про те, що Трамп уже більше знає про те, як відбувається ситуація на фронті, нібито інші факти, які були невідомі, йому стали відомі. Виходячи з цього, вони краще один одного зрозуміли. І нібито стосовно того, що буде з Путіним, через місяць аж Трамп скаже свою думку стосовно його поведінки. Як нам це розуміти? Тобто Трамп поки що не вживатиме ніяких заходів додаткових, щоб припинити війну, чи як?
Якби ми з вами вміли читати чиїсь думки, то було б значно легше, ми могли б знати, і що Трамп думає, і що наш президент думає, крім того, що він говорить, а можливо навіть дотягнулося б до думок міжнародного злочинця, через якого це кровопролиття і має місце в нашій країні. Я розумію, що, і, і це очевидно, напевно, що е, наш один з головних партнерів Сполучені Штати Америки, принаймні поки що на даний час не роблять якісь вирішальні кроки для того, щоб, як ми хотіли би, поставити на місце жорсткого агресора. І на це, можливо, є свої причини, тобто не в останню чергу, можливо, це пов'язано з тими ризиками супутніми, тому що все-таки Росія – це країна ядерна, з великим ядерним потенціалом і з великим і військовим потенціалом, і економічним, тобто не все так просто. І, можливо, враховуючи ризики того, що може розпочатися ядерна війна, і це може навіть призвести до катастрофічних наслідків для цілої планети, можливо, через це так обережничають і наші головні партнери. Це я припускаю, так? Тобто, можливо, є ще якісь нюанси, про які ми не знаємо. Для мене важливо те, що ми робимо і що можемо робити в цьому контексті. І я скажу, що можна бути на позиції, що ми не підемо на жодні компроміси, будемо до останнього воювати за те, щоб відвоювати всі втрачені території. І це, в принципі, цілком нормальна позиція. Але при всьому цьому в нашій країні всередині не має бути знущання одних українців над іншими українцями. Оце те, що вибиває весь базис нашої боротьби. В нашій країні не мало би бути бусифікації, в нашій країні не мало би бути закритих кордонів, не мало би бути знущань над військовими в самій армії. Ось це важливо для нас. Якщо б ми позбулися оцих ганебних явищ, то решта все деталі, тобто плюс-мінус, наскільки ми можемо бути сильнішими або не настільки потужними, як нам хотілося би, це залежить від багатьох факторів, але от, ось саме це, от наявність силової мобілізації, Заганяння і утримування людей силою в армії, утримування силою людей в Україні, ось це руйнує весь наш базис боротьби, на моє переконання. Тому що розраховувати на те, що ми зможемо захистити нашу вітчизну, заганяючи когось погрозами і примусом в армію і утримуючи когось силою в армії, це шлях в нікуди, на моє переконання. І, і сьогодні мені натрапило на очі одне інтерв'ю успішного військового керівника тепер, він корпусом третім, да, управляє, Андрій Білецький, і він теж в тому інтерв'ю говорив про те, що ну, негативно ставиться до того, що до скасування можливості повертатися з С З Ч без наслідків кримінальних, скажімо так, без кримінальної відповідальності. Він реалістично каже, ну дивіться, ну ми ж, ми ж не можемо посадити там, ну триста тисяч, він каже, до кінця війни, хоча е, з такими темпами, це дивлячись, коли закінчиться війна, тому що це, ця цифра, на жаль, може бути і більше. Зараз в районі двісті п'ятдесят тисяч, наскільки ми знаємо, там понад десь в районі двохсот тисяч С З Ч і тисяч п'ятдесят дезертирів. Можливо, за цей час ще трішки додалося, тому що ця статистика, на жаль, сумна, збільшується і не в позитивний бік. То він каже, ну реально, ми ж, ми ж не можемо посадити таку кількість людей, та й немає сенсу. І він, і журналістка, яка спілкувалася в ефірі, вони констатують, ну а що це нам дало би? Ну, ну припустимо, там ми б посадили якусь частину людей за те, що вони вигоріли і втекли, або за те, що вони взагалі не спроможні служити, воювати, а їх загнали силою в армію. А що це нам дасть для вирішення головного питання захисту вітчизни?